Ну що ж, друзі, ранок надії триває, триває наше життя, триває наш день. Але ми повинні пам'ятати про всіх тих, хто поклав своє життя для того, щоб ми могли продовжити це робити. І ми стараємося сьогодні, дбаємо про здоров'я, яке нам дане, так, щоб не втратити його, щоб підтримати його. Говорили вже сьогодні про сидячий спосіб життя, продовжуємо про біль в попереку. І, знаєте, народна медицина каже, якщо <laughs> болить поперек, то треба приймати настій звіробою. Ми не хочемо образити прихильників такого лікування, проте хочемо поспілкуватися зі спеціалістом, який нас направить до більше доказової медицини і взагалі до того, що справді діє. Я бачу, що він вже навіть трішки так посміхнувся, <laughs> коли я сказала про звіробій. Друзі, з нами у студії Андрій Маслій, спеціаліст фізичної реабілітації. Говоримо про біль в попереку, як його позбутися. Настій з звіробою не використовуєте в практиці?
<laughs> Ні, перший раз про це чую взагалі.
Ну, для того, щоб дізнатися якісь методи, просто треба в Гуглі ввести. Там скільки рецептів, що можна навіть не встигнути все перепробувати.
Чим лікувати?
Які найчастіше причини болю в попереку?
Болі можуть викликати як і грижі, які виникають внаслідок навантаження, можуть бути як і спазм паравертебральних м'язів, згиначів.
Угу.
Біль в попереку може загострюватися, коли у жінок починаються жіночі дні.
Угу.
Біль в попереку може загострюватися після будь-яких ось вірусних захворювань. Наприклад, ковід є нейротропним вірусом, він подразнює центральну периферичну нервову систему, і багато, ну, за моїм спостереженням, у людей з'являються якісь певні болі, ну, неясної етіології в поперековому відділі.
Угу. Угу. Ого, так багато причин.
Так.
Дуже причин дуже багато.
Ну і можна, в принципі, якщо вже є якісь супутні захворювання і щось тяжке понесли, там, наприклад, чоловіки дуже часто, чи, можливо, от, знаєте, на сезон, мені здається, тут мого чоловіка, коли сидить в автівці, жарко, тому що на салоні вийшов десь на вітерець, ще якась ситуація, і теж може бути біль в попереку, в принципі, але там вже є суміжні захворювання. Це теж про це, що можна от дійсно якось прохолодити, чи, в принципі, наш організм не боїться ось такого охолодження?
Організм наш, ну, настільки він універсальний, що я, ну, просто в ті терміни, ну, не вірю, що людина там може просквозити, в нього там болить поперек. То, скоріш за все, якесь було перенавантаження осьове.
Угу.
От, і у людини просто спазмувалися. Там навіть якихось, ну, секунд вистачає для того, щоб людина почула просто раптово гострий біль.
Дуже цікаво, тому що у нас ми звикли все списувати на ось, щось там не протягнуло, напевно, вітер був сильний.
Да.
Угу.
<laughs> І потім там якісь, не знаю, протрузія, да, <laughs> просквозило.
Коротше, тепер треба розуміти, що наш організм дуже гарно захищений, тому є якесь щось глибше заховане, чим просто був сильний протяжний вітер.
Так, можна дізнатися, як фізична реабілітація може допомогти з різними видами болю в попереку?
Мгм. Я одразу ще б хотів би сказати, що протрузія, вона не несе ніякої загрози попереку. То є функціональний стан хребта, і вона взагалі виключена з усіх неврологічних діагнозів. Вона, ну, взагалі, то є нормою. Я дивлюся знімки, і, наприклад, приносять 16-річної там дитини, там 13-річної, в них вже всі все в протрузіях взагалі. Тип. Я не бачив взагалі знімку, в якому нема протрузій.
Ага.
Треба зробити знімок.
Да, тому...
Тобто це буде, можливо, скоро і нормальний стан з якимось там чином.
Да, це є функціональний стан, да, на це не треба, бо якщо звучить такий діагноз там висновку МРТ, що у людини є протрузія, вона зразу тримається за голову, біжить по всім лікарям, там до неврологів, там, а є чи нема, там неврологи починають зразу призначати там мазі, там уколи, блокади і проче, проче, проче. Тобто взагалі протрузія не несе взагалі ніякої загрози для попереку. Взагалі.
І функціонально з протрузією можна займатися будь-яким спортом, жити повним життям.
Абсолютно. Да, абсолютно.
Клас. От оце я, знаєш, така підмітила.
Це нашим чоловікам прийдемо, сьогодні скажемо, тому що обох.
Так, повертаючись до болю в попереку, чи з усіма видами цього болю може справитися фізична реабілітація?
На жаль, ні. Є такі діагнози, як секвестраційні грижі, які трошечки, ну, за межами больового порогу, пульпозне ядро, яке знаходиться в міжхребцевому диску, і мембрана, яка його порушує, воно починає витікати така гелеобразна рідина.
Угу.
І вона витікає за межі її больового порогу. І тоді вже, на жаль, людина відчуває там біль, коли тяне, наприклад, одну ногу, коли біль змінює характер, коли біль стає більш загостреною, коли людина сидить або стоїть. Тут теж дуже все індивідуально. Людина може відчувати перебой температури в нозі, вона може відчувати тупий ниючий біль, так і гострий біль, вона може і не стати на ногу. То з цією проблемою варто звертатися до нейрохірургів. Ще може бути таке, що у людини просто відібрало ногу, людина просто не відчуває її.
Тому, на жаль, тут реабілітація буде безсила, тому що повністю заблокований сідничний нерв, і його тільки можна розвантажити оперативним шляхом.
Угу. Дуже цікаво. Пане Андрію, от хочу запитати, які є методи, якщо от ми почули біль в попереку, от дійсно, ой, схопило все, ну вже крім того, що ми якусь мазь з аптеки взяли, намастили, ще є дуже багато дієвих варіантів. Я знаю, що люди лежать на килимках з голочками, катають спеціальні ролики, прикладають хтось гаряче, хтось холодне, йдуть на масаж. Скажіть, будь ласка, що з цього можна використовувати, що б ви не радили ні в якому разі? І от якщо біль в попереку, масаж чи реабілітація зразу, чи це якась комплексна така послуга?
Ну, дивіться, зразу хочу трошки зруйнувати міфи. Якщо у людини болить поперек, це обов'язково йде певне навантаження і певний набряк на ту чи іншу ділянку тіла.
Угу.
Набряк завжди супроводжується підвищеною температурою. Тому тепле туди не треба взагалі нічого прикладати.
Все, зрозуміло.
Тобто з теплом це треба взагалі прибирати з цього всього.
А якщо от працюють розігріваючі мазі, тому що таких дуже багато, чи там інша діюча речовина, вона не проникає якось так, як тепло проникало би в тканини?
Мазі не несуть якоїсь лікувальної дії. Знаєте, коли береш мазь і береш просто її тако, наче тако втираєш і гладиш, то тим самим промасовуєш цю зону і вже людині легше стає. От.
Ага.
А є мазі, які собі містять ментол, і він трошки відчуває людина охолодження, тому ну, тобто будь-що можна використовувати, аби то голки, аби то різні аплікатори, аби м'ячики, кульки, еспандери, тубуси різні, але ну, тепло прикладати взагалі не варто.
А який принцип якраз дії ось іголочок і всього іншого? А як вони працюють? Вони знімають больові відчуття чи просто через приток крові м'яз розслаблюється? Розкажіть, будь ласка, от, щоб ми розуміли.
Через дотик голки до тіла просто йде певне навантаження, капіляр отримує поштовх, і він починає покращувати свій кровообіг. І тому м'яз може розслаблятися з цього. Але то певну проблему не вирішує. То просто ну, на якийсь період часу.
Зрозуміло.
Дуже цікаво, а яку роль от в зменшенні болю, так, чи взагалі усуненні його відіграє саме масаж? І чи кожен масаж може допомогти?
Масаж на сьогоднішній день дуже багато різних масажів є, і як їх використовують, і як і при гострому болі, як і при хронічному болі.
Все дуже-дуже індивідуально. Комусь ну, краще розтягти той м'яз, комусь краще пропрацювати той м'яз. Але я за те, щоб людина сама розвантажувала його, щоб не під дією було масажу, тому що це працює спеціаліст. І якби людина, звісно, класно, типу, вона прийшла, собі лягла, їй там вирішили певні проблеми, все, вона встала і собі далі побігла по життю. От. А коли людина, це, по-перше, і людину і загартовує, і вона більш організована стає, і коли вона зможе сама вже розвантажувати певні ну, одні чи інші м'язи.
От я просто пригадую, у мене чоловік якраз до Андрія ходив, ну, все класно, і він розказує, ну, очікування, що ти прийдеш і просто полежиш на масажі, <laughs> а ні, ти, ну, там хвилин, не знаю, 10 то буде масаж, а потім ти будеш тренуватися, як в спортзалі. І, ну, це не просто, але, напевно, більше дієво, так?
Да. Просто що справа в тому, що, ну, вся от медицина, яка використовує традиційне лікування, там нестероїдні протизапальні препарати, хондропротектори, блокади різні, гормональну терапію, міорелаксанти, їх дуже великий перелік цих всіх препаратів, вони не вирішують проблему вашу, вони просто усувають якусь симптоматику у вас на якийсь певний період часу, але пройде 2-3 місяці, можливо, півроку, і людина знову буде відчувати. Ну, деяким людям то нормально взагалі. Якщо, ну, там, вона попила таблеточки, вона поколола укольчики, і через півроку це треба повторити, то для неї це ок вообще взагалі.